Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, який зараз перебуває з офіційним візитом у Китаї, зустрівся із головою Китайської Народної Республіки, генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіном. Я вже говорив, що сам факт приїзду Ентоні Блінкена до китайської столиці – це вже успіх. Адже після того, як державний секретар Сполучених Штатів скасував свій візит у зв'язку із ситуацією, що склалася внаслідок знаходження китайського розвідувального апарату повітряної кулі над Сполученими Штатами, можна було говорити, що стосунки між Вашингтоном і Пекіном знаходяться на найнижчій стадії за останні навіть не роки, а десятиріччя. І китайська сторона не демонструвала жодного бажання змінити цю ситуацію на краще. Пропозиції Білого дому про організацію нового візиту Ентоні Блінкена до китайської столиці, пропозиції про нові зустрічі високопоставлених чиновників відхилялися після цього скасування візита Блінкена. Були потрібні інтенсивні консультації протягом кількох місяців, а також зустріч помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джека Саллівана із головним китайським партійним дипломатом Ван І, щоб візит Блінкена став можливим. І вчора державний секретар Сполучених Штатів протягом 5 годин розмовляв із своїм китайським колегою Цінь Ганем. Однак перемовини із міністром закордонних справ, як це завжди буває у ієрархії авторитарних країн, це зовсім не найголовніше питання у будь-якому протоколі такого візиту. Врешті-решт, рішення у Китаї ухвалює не міністр закордонних справ і навіть не Міністерство закордонних справ, а Центральний комітет Комуністичної партії. Саме тому сьогоднішні зустрічі із головою КНР Сі Цзіньпінем та головним китайським дипломатом в Центральному комітеті партії Ван І і були такими важливими. Причому до сьогоднішнього дня не було навіть точного підтвердження факту зустрічі державного секретаря Сполучених Штатів із головою Китайської Народної Республіки. І ось ця зустріч відбулася, і вважають, що вона пройшла навіть краще, ніж можна було очікувати. Тому що Сі Цзіньпін під час цієї зустрічі виступив із досить лояльною заявою по відношенню до Сполучених Штатів. Сі Цзіньпін підкреслив, що Китай не збирається претендувати на ту роль, яку грають Сполучені Штати у світі, і намагатися замінити Сполучені Штати у цій ролі, однак очікують на повагу до самого Китаю і того, що Сполучені Штати не будуть діяти так, щоб це підірвало інтереси національної безпеки Народної Республіки. Сі Цзіньпін закликав Сполучені Штати разом із Китаєм подолати проблеми у двосторонніх взаєминах і стабілізувати їх. Це досить важлива заява на тлі очікувань, що стосунки між Вашингтоном і Пекіном можуть тільки погіршуватися. І не дарма Сі Цзіньпін підкреслив, говорячи з Ентоні Блінкеном, що у всьому світі побоюються погіршення американсько-китайських взаємин і не бажають бути свідками конфлікту чи конфронтації між двома найбільшими державами. Можна сказати, що Сі Цзіньпін у цій своїй промові, в якій він звертався до Ентоні Блінкена, говорив про ту модель світу, яку зараз бачить Китай. І це не багатополярний світ, про який так люблять говорити у російській столиці. Це швидше біполярний світ, у якому Сполучені Штати і Китайська Народна Республіка мають встановити баланс інтересів. Звісно, в цій ситуації є досить важливим той факт, що державний секретар Сполучених Штатів приїхав до Пекіну розмовляти про цілу серію важливих проблем у стосунках між двома країнами. Однак, як важливу тему у розмовах із своїми китайськими партнерами, насамперед із Сі Цзіньпіном та Вен І, він, очевидно, може вирізняти війну, що її Володимир Путін розпочав проти України. Принаймні перед приїздом державного секретаря Сполучених Штатів до китайської столиці і у державному департаменті, і у провідних американських медіа говорили, що тема війни буде однією з найголовніших для державного секретаря Сполучених Штатів. У Вашингтона є свої досить серйозні питання до Китайської Народної Республіки, пов'язані з цим конфліктом. Це насамперед економічна підтримка, яку Китай надає Російській Федерації всі ці 16 місяців. Ця економічна підтримка дає можливість президентові Російської Федерації Володимиру Путіну та його найближчому оточенню сподіватися, що Росія і надалі буде успішно долати наслідки західних санкцій проти цієї агресивної країни. І за допомогою продажу сировини насамперед до Китаю, але й до Індії, зможе балансувати між мілітаризацією своєї економіки та підтриманням певного соціального стандарту для громадян, більшість з яких щиро підтримують російського президента Володимира Путіна у його намаганні завоювати українські землі.
Якщо у Росії б не було грошей для такого балансування, не було б ресурсів для підтримування такої економіки, можна було б у найближчому майбутньому побачити схильність російського політичного керівництва до перемовин щодо закінчення цієї війни. Поки ж ми спостерігаємо виключно бажання президента Російської Федерації Володимира Путіна до довгої багаторічної війни заради виснаження України і дестабілізації цивілізованого світу. І якщо Сі Цзіньпін дійсно не бажає конфліктів із Сполученими Штатами, і якщо він не бажає дестабілізації впливу Сполучених Штатів і дестабілізації Європи, прагнення до миру у Центральній Європі також має стати важливою метою зовнішньої політики Китайської Народної Республіки. І не на словах, і не у пунктах так званого китайського мирного плану. Головною метою є фактично зменшити ті економічні проблеми, які виникли в Російській Федерації внаслідок санкцій цивілізованого світу. А саме шляхом примусу Російської Федерації до перемовин щодо закінчення війни і до поваги до статуту Організації Об'єднаних Націй, причому однозначного трактування цього статуту, що мало призвести до виведення російських окупаційних військ з території України. Звичайно, до усього цього ще досить далеко. Однак сам факт того, що ми під час візиту Ентоні Блінкена до Пекіну спостерігаємо не конфронтацію і не обмін войовничими заявами, і що сам Сі Цзіньпін у своїй розмові з держсекретарем США звучить, я б сказав, набагато м'якше навіть, ніж його соратник Вен І, дозволяє говорити про те, що Вашингтон і Пекін дійсно можуть порозумітися, саме тому, що Китай зацікавлений в стабільності заради розвитку своєї економіки, яка зараз в не кращому стані. І саме тому можна сподіватися, що спільний тиск Вашингтону і Пекіну на Москву у майбутньому дозволить поставити крапку одній з найбільших і найбільш кривавих і жорстоких політичних авантюр в кар'єрі Володимира Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні і канал був Buymeacoffee, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!